В цьому контексті я би просто зачитав, на мій погляд, дуже важливі ключові слова із правильника е, творців Республіканського клубу, які для мене мають значення. Отже, громадський проект е, вирощує ідейну, соціальну, економічну, політичну системи е, нової Української Республіки. Так що ми з вами е, просто сприяємо цьому вирощуванню, причому, зверніть увагу, ідейної також, не тільки економічної, і українська національна візія про побудову нової України. І це, власне кажучи, ця візія, вона і є не просто інструментом чи компенсаційним механізмом лузерів, які в житті нічого не можуть, а навпаки, це є інструмент господаря життя, який, як ви знаєте, всупереч Марксу, свідомість визначає буття. Бо якщо ми говоримо, що буття визначає свідомість, я додаю раба. Це правда, тому що буття раба визначає його свідомість. Але є інші люди, які здатні творити світ. Так тут неможливо, звичайно, погодитися з Марксом, що це є правило для всіх. Таким чином, наша візія про побудову нової України – це не просто фантазії, а це поступова матеріалізація з переходом цих картин в більш диференційований вигляд і більш, який належить уже кільком і великій кількості людей, з подальшим уже якимось знайденням спільного бачення. І це вже виражається в те, що коли настає суспільна дія, то вона здійснюється по одному руслу, тому що русло це духовне вже прокладається. І тому візія майбутнього – це надзвичайно важливо. Я вам нагадаю ситуацію, коли Україна стала незалежною, то триста років ця візія в головах людей вже формувалася в багатьох поколіннях людей. І ні в кого не було сумніву питати, що таке незалежність. Головні проблеми почалися потім, коли, так мовити, завершилася фактично національна ідея – отримати державу. І от головні проблеми потім почалися. До речі, з приводу формулювання національної ідеї, недавно почув по радіо, що виявляється, коли створювався фільм про Богдана Хмельницького, то під нього мала бути сформульована і українська національна ідея, але з Москви. І виявляється, що національна ідея – це було звільнитися від гніту всіх ворогів для того, щоб об'єднатися з братнім російським народом.
От тепер ця національна ідея у нас трансформувалася в те, що стати незалежним для того, щоб влитися в Європу. Ну, тут теж є деякі паралелі, тому що можна по-різному вливатися як пасажир або як один з суб'єктів. Власне кажучи, оця суб'єктність України — це є проблема. Отже, останнє, що, звичайно, з того, що я тут в правильнику підкреслюю, і не обов'язково прагнути якогось матеріального конкретного результату внаслідок безпосередньо діяльності самого клубу, але не можна недооцінювати, що це є дійсно майданчик для спілкування представників інтелектуальної еліти.